Яніна Сафо-Ліневич, психологиня, сексологиня, гештальт-терапевтка. Має дві вищі освіти. Закінчила Вінницький педагогічний університет та Університет податкової служби України. Проводить лекції в університетах на теми психології людини та сексуального розвитку. Заміжня. Полюбляє активний відпочинок, походи та прогулянки з домашнім улюбленцем. Життєве кредо – іди туди, де страшно.
Ваша думка, з чого починається міцний шлюб? Що, з чого почати?
Так, <laughs> що, що починати?
Ні, ні, ну, да, знайти свою половинку, логічно, да. Наступний крок, ладно. Перший пропускаємо.
Подати, подати заяву в ЗАГС.
Так, окей, хорошо.
<laughs> Да.
Чекати місяць.
Чекати місяць, так.
Ну і потім можна одружуватися.
Ага.
Ну, все. Та, ну, е, хочеться розпочати, знаєте, з того, що міц-, міцний шлюб, він дійсно, а, кріпиться на безпеці, на емоційному зв'язку. Що це з-, означає? Це означає там, де мені спокійно, там, де мені безпечно, там, де я, коли я приходжу, да, мене не осудять, мене не будуть десь звинувачувати в чомусь, мене не будуть ображати, обесцінювати, там, де мене будуть чути у моїх якихось страхах, та, там, потребах, переживаннях, хвилюваннях. Оце є емоційна близькість у, е, парі, і це фундаментальна основа міцного шлюбу.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Так формується насправді безпека, і, е, це основа основ піраміди Маслоу.
Піраміди Маслоу? А там знизу Wi-Fi, да? <laughs> І що там ще намальовують? Так, ми тут на початку ефіру з Варварою нас мучило питання, це шекспірівське, сваритись чи не сваритись? Ось в чому питання. Я думаю, що до шлюбу воно ж теж може мати відношення. Краще промовчати, чи може виговоритися, а потім вком- знайти компроміс, як психолог, ваш, ваші поради.
Звичайно, сваритись, тому що так.
Сваритись, так?
Ще раз можна голосніше?
Да?
Я зараз напишу чоловіку, щоб включив.
Такий, такий, е, не, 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 ти напишеш цей, е, треба ввечері серйозно поговорити.
Я, я зараз, знаєш, я зараз увімкну, я увімкну камеру на телефоні, і
Нам треба посваритись.
Оця максимальна, максимально стрьомна смс-очка, нам треба серйозно поговорити.
Яніна, кажіть.
Ага.
Увімкни телеканал «Літо».
І про, про що? Ні, ніхто завжди не дописує, про що треба серйозно поговорити. Типу, дає поле для роздумів.
Ну, ви знаєте, ну, тому що якщо я скажу не сваритись, ну, люди не повірять в це.
Ну да.
Всі сваряться, це нормально, ну, правда. Всі будуть сварилися, сваряться і будуть сваритися. Але важливе питання в тому, як ми це робимо.
Угу.
Тобто формат, да, розмови. Якщо ми конструктивно будемо, ну, сваритися, да, говорити, то тоді і сварка вже е, здобуває інший вигляд.
Да. Угу.
Ну, от, наприклад, да, коли ми говоримо там, да, е, завжди, а ти там то-то-то, а ти там, да, звинувачення. Тут відчувається
Мгм.
Да, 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 да.
звинувачення, правда?
Угу.
А якщо ми перефокусуємо увагу на себе, наприклад, мені би було би цінно, якщо би ти, мені було би важливо, якщо би ти.
Угу.
Чи от, наприклад, мені подобаються приклади, коли, м, там, знаєте, там, от, хоче пара там щось доказати, щось розказати, та от і, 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 і доказує свою точку зору, то також важливо, як я почула оцю інформацію від тебе, як ти почув мою інформацію, тому що, ну, ми всі чуємо по-своєму, по-різному, і, е, ну, доказувати щось, та, в конфліктних ситуаціях, це абсолютно не має ніякого сенсу насправді.
Ага.
Мгм.
Важливо конструктивно, спокійно говорити, розмовляти, як я тебе чую, як я хочу, да, щось, е, розказати тобі, як я чую твої слова, та, і перефокусувати увагу на себе.
От мені, знаєте, вже не, я чекала цього моменту, щоб сказати, що мені не подобається формулювання половинка. Моя друга половинка, я типу половинка. Я, наприклад, вважаю себе однією особистістю, одним цілим, ну і свого партнера теж. Але часто ж у шлюбі, і це нормально, і так повинно бути, двоє людей стають командою. Але якось від, як можна відмежувати ось те ми разом і я окремо? Ну і, звісно, це ж все ж таки про власні кордони, як їх відстоювати.
Да. Ви знаєте, я з вами повністю погоджуюсь, так, е, тому що ми всі маємо бути дійсно особистостями. І е, якщо говорити про команду у відносинах, тут насправді нічого поганого немає. Але коли команда не злиття відбувається, а коли відбувається я індивідуальна особа і я індивідуальна особа, да, от два партнери, і коли вони разом ідуть вперед, оце команда.
Мгм. Мгм.
А коли відбувається оце злиття, ми пішли туди, а ми то, а ми се. Тут ду-, за цим стоїть дуже багато страхів. Як розмежувати, насправді важливо розуміти, де, е, ну, взагалі, знаєте, така важливість, важливість індивідуальності у партнерства – це коли я розумію, власне, свої цінності, свої інтереси, е, мої друзі, це нормально, е, мій особисто проведений час, чітке розподілення, де я, а де ми. Коли немає, знаєте, оцього а ми, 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 оцього злиття. Дуже важливо дві окремі особистості індивідуальності. Тобто мій час, мої друзі, можуть бути спільні друзі насправді, це нормально, але є і
Згадався старий добрий мемчик про те, що ми купили мені червоні туфлі. Чи, чи нам червоні туфлі.
Да, да.
Це я, знаєте, ось теж дуже часто розповідаю цю історію. Всі мої друзі знають, є у мене бабуся з дідусем, які вже дуже багато років живуть разом. І коли ми дзвонимо там до дідуся, коли у нього день народження, і кажемо, що тобі подарувати на день народження, що б ти хотів? І тут бабуся вириває телефон і каже, нам потрібна м'ясорубка! <laughs> І от це було таке, я не знаю, я, ми, де тут
Так, так.
І, і, і дід такий, і рушниця.
розмежування, да? <laughs> Ну, поки, поки такого бажання він не виявляв.
З приводу відстоювання особистих кордонів, є ж можна класикою скористатися. Пам'ятаєш, був такий фільм, старий, книжка, там, де мужчина від дівчини таку крейдою малював кордони по колу, <laughs> відстоював
Угу.
Мої особисті
їх.
Особисті кордони.
кордони.
<laughs>
<laughs> Разом.
Да. Так, ще хочеться ж тоді поговорити про інтимність у парі. Ми зазвичай звикли думати, що це тільки фізична близькість, але насправді це ж не так. З яких складових вона складається і з чого формується взагалі?
Ні. Так, інтимна близькість, от знаєте, от як я казала з самого початку, її не буде, якщо не буде емоційної
Мгм.
Угу.
близькості. То, про що я говорила, да, там, де безпека, там, де формування довіри. Інтимна бли-, інтимна близькість – це прям дорівнює емоційна близькість. І це, звичайно, тільки не про якесь, да, там, сексуальне задоволення, це про і інтимність в плані, як ми разом, е, сприймаємо гумор, як ми разом жартуємо, як ми разом обіймаємося, як ми разом там...
Угу.
Це про доторки, про, о, поцілунки, про прожити життя разом.
Угу.
Є ще така, ну, ловлю себе на думці, що дуже часто чую, типу, все, одружились, типу, на тому і стоп.
На, на тому і стоп.
Типу, в принципі,
М.
Типу, побачень не треба, квітів не треба, переглядів фільмів не треба.
досягли мети, можна і зупинитися, да. Ні, не, ти почекай, ти мої цитати, ти мої цитати не, не юзай.
Я просто тебе вже давно знаю.
Я в тому плані, що, типу, ну, одружились і все, типу, це вже там мета досягнена, ціль поставлена, галочка, і можна далі не розвиватись. Чи, ну, якби, я ж думаю, що є, є сенс продовжувати далі?
Ви знаєте, мені хочеться... Мені хочеться вам сказати, що ми завжди будемо досліджувати своїх партнерів. Я вам хочу відкрити такий секрет, що ми навіть і зараз, будучи десять років у шлюбі, двадцять років у шлюбі, ми не знаємо наших партнерів на всі сто відсотків. Це завжди для нас, е, якась, знаєте, така трошечки, е, цієї загадковості. І наша задача завжди досліджувати, тому що, ну, ми ж змінюємося впродовж життя, вірно? І, е, наші партнери змінюються. І це завжди про дослідження, про завоювання, Юрій, як ви сказали, та? М?
Е, потрібна якась порада, не те, що, ну, типу, не, не буває універсальної поради, щоб шлюб був міцний, але принаймні на що звернути увагу, щоб він не став крихкий, скажімо так, підемо від, від, від зворотнього.
Домовлятися.
Угу.
От знаєте, домовлятися, постійно домовлятися, не жити по, стар-, по старому сценарію. Тому що, як я тільки що сказала, що ми змінюємося, змінюється наше життя, і, певно, наші установи, правила певні, да, сімейні, вони ж також можуть змінюватися. А якщо ми будемо жити по старому сценарію, Ну, десь вже, да, піде якесь певне зруйнування, тріщинки підуть. Постійно, знаєте, так, переглядати регламент сімейний. Знаєте, так, так, як ми сьогодні на це дивимося, як ми на сьогодні це спостерігаємо, домовлятися. І таким чином ми будемо разом проживати життя, разом один одного пізнавати, і шлюб буде такий хороший, цілісний.
Угу. Супер. От мені знаєте, що здається? Для того, аби мати ще цей міцний шлюб, варто разом кудись ходити.
Так, так, звичайно.
<laughs> Правда? Якісь, можливо, заклади харчування, там, ресторани, театри, можливо, якісь виставки.
Певні традиції, певні, формувати певні традиції, та, отак, що ми разом кудись там ходимо, та, там, е, якісь там, там кіно чи, чи на природу.
Угу.
Традиції. От вони також на, насправді скріплюють.
Угу.
І не забувати те, що нас раніше, е, знаєте, так згуртувало наше кохання, там, згадувати такі дійсно хороші моменти, які в нас були.